Пульсоксиметр C M S п'ятдесят B. До комплектації входить інструкція користувача, пристрій для вимірювання пульсу та оксигенації, дві лужні батарейки типу А три та шнурок для зручного використовування. Перед початком роботи необхідно встановити батарейки відповідно до позначок на пульсоксиметрі плюс та мінус. Прилад готовий до використовування. Перед початком вимірювання необхідно розслабитись, руки мають бути чистими та сухими, нігті мають бути без покриття. Розташовуємо палець всередині пульсоксиметра нігтьовою пластиною догори. При неправильному розташуванні датчику пристрій може показувати недостовірні дані. Далі для початку вимірювання необхідно натиснути на кнопку для живлення та зачекати до тридцяти секунд, поки пристрій робить виміри. На дисплеї ми побачимо з вами частоту пульсу та рівень оксигенації в крові. Більш детальну інформацію ви можете знайти в інструкції користувача.